Усім привіт, друзі! Наша проблема усіх людей насправді, більшість людей, у тому, що ми не є самі собою. Ми граємо якісь ролі. А наша задача в цьому втіленні прожити своє життя, бути собою, стати собою, пізнати себе, хто ти є насправді, і бути собою, і нести себе таким, яким ти є. Я тільки що дивилася відео дуже цікаве, і я зрозуміла, що основна наша проблема – те, що ми боїмося бути собою. Боїмося в моменті виявляти свої почуття, емоції так, як ми хочемо, як ми відчуваємо. Ми блокуємо це в собі. Наші страхи не дають нам рухатися далі, робити те, що ми хочемо. Бо в нас багато чого нав'язано в нашій голові. Нав'язано соціум, з дитинства багато чого, що так не можна, так некрасиво, а що скажуть люди. І ми сидимо в цьому, боїмося висунути голову. І багато що цікаво, дуже багато людей засуджуємо за те, що вони є собою. Думаємо, ой, це людина так якось себе веде некрасиво, або якось там відверто може щось розказати, показати. А насправді ми цього самі хочемо. Ми хочемо самі бути собою, не боятися отак, як інша людина показує себе, висловлює себе, не боїться осуду людей, не боїться, хто що скаже. Вона є собою і живе своє щасливе життя. Всіх воно різне, але кожна людина насправді повинна прагнути до того, щоб бути собою, не кимось, не нав'язаним кимось, що так е, треба, що так е, і так далі, і так далі. А вона є собою, несе себе, не когось на плечах, як тягар, оту роль якусь, а є собою, показує себе, пізнає себе, бо ми часто не знаємо себе, хто ми є. За тим усім треба багато чого згребти з себе, щоб бути собою. Пізнати, навіть зрозуміти, а що я хочу, а що я люблю, а що мені подобається, а що не подобається. І як виявилося, з цим треба працювати. Це праця над собою, щоб очистити оте не своє, що на тебе дуже сильно лягло, що ти взяв на себе. Як на ту капустину наліпив оцих листочків, а вони не твої. І тобі важко йти, тобі важко це нести, нести не себе.
Я думаю, ці слова будуть корисні комусь, і мені вони також корисні.
Тому що я працюю над
цим і всіх закликаю працювати над собою, пізнати себе, зрозуміти, хто ти є, для чого ти є,
який ти є насправді.
Оце саме головна місія. Саме головне призначення кожної людини – бути собою, пізнати себе. І спочатку малого, як з людини.
почати з
Хто ти є?
Що ти любиш, що ти хочеш в моменті?
Що подобається, як ти себе відчуваєш в тій чи іншій ситуації, в моменті, і не боятися цього сказати, висловити.
тобі подобається, що не
Не побоятися висловити це. І не думати, хто що скаже, хто як осудить. Вони, люди завжди будуть щось говорити. Це
їхнє бачення
цього світу.
Але нам треба
створити кожному бачення себе, такого, якими ми є істинними. Бачення цього світу так, як ми це бачимо. І створювати цей світ, бути творцем свого життя, тобто творити
з того істинного
себе своїми думками, своїми
словами,
своїми бажаннями, отими твоїми бажаннями, які сидять в тобі отут
всередині, і ти хочеш, щоб вони вирвалися
назовні. І хочеш побачити
цей світ своїми очима, не чужими.
І прожити своє щасливе життя, своє, не
чиєсь.
І це є дуже важливо. Тому що, як мені показали, навіть коли ми помираємо, коли ти помираєш свідомо і розумієш, хто
ти, що ти і що ти тут зробив, а саме головне,
ще раз скажу,
це бути собою. А коли ти будеш собою, ти будеш щасливий. Ти не можеш бути нещасливий, коли ти є собою. Без оцього всього, коли себе
познімати оце все і бути бути собою.
собою, не боятися Це навіть страшно
звучить. Ми живемо не,
не своє життя.
Я всім бажаю пізнати себе, зрозуміти, хто, хто ти є в цьому житті, хто яким ти хочеш бути, і бути собою, і бути, і бути тим, ким ти хочеш бути.
ти є для себе, Не боятися бути
собою
і пронести себе
через своє життя. І піти щасливо в інше життя.
Всім гарного дня!